Стоп. Де я є? А яка зараз година? Стоп, скільки вже часу пройшло? Де моя шапка? Де сніг? Що сталося? Я останнє пам'ятаю те, що я якось погано стало, був вечір, ми ходили. Погано стало, мені я впав і все далі. Ну, дощі, далі нічого не пам'ятаю, що там кричали. Де я є? Що? Демони? А ви що тут робите? Відійдіть від мене, не йдіть! А, ні! А, відпустіть мене, що ви з мене зробили?
Все, ти мені надоїв, я за рот заклеїв.
До вечірки готуватися. В мене сьогодні новорічна вечірка. І взагалі це все ви натворили, так? Це ви мене, це через вас мені тоді погано стало, це ви мене стащили, що потім взагалі, і що сталося, це був вечір, все було так нормально, то ви мене стащили, мені треба до вечірки сьогоднішньої готуватися. Сьогодні в мене вечірка буде з друзями. Так, нібито відв'язався. Тепер треба до вечірки йти готуватися. Боже, якби вони б знали, що зі мною сталося. Ох, слава Богу, все добре. Тепер потрібно.
О, ні, ми його впустили.
Як ми могли впустити Макса? Я головний синіх демонів, так що ми повинні були його забрати. Слухай, демон Джеремі, а як ти за ним так не слідкував? Нас троє, там ще десь Юля має ходити. А ми його так пустили. Де взагалі Діана? Ми троє, ми четверо демонів не слідкували за одною людиною. Як це так? Ти головний в жовтих, ти вроді мав за ним теж слідкувати. Юля взагалі червоних головна, вона зла, вона має його тримати. Вона не знаю, як ми так могли мого демона, як Макса могли впустити. Ну це потрібно буде їх разом всіх схватити, і на тому історія закінчиться.
Ось, знаєш, це взагалі не мої проблеми. Це ти так само мав за ним слідкувати. А оцей от твій Макс, хай сам розбирайся з ним, а я буду зі своїм розбиратися.
Якщо ти хочеш, щоб я тобі нагадав правила, то будь ласка, ти головний в жовтих, значить ти потрібно слідкувати за Джеремі, тому що ти Джеремі. Ти повинен слідкувати, ти жовтий демон, головний, ти там маєш слідкувати за Джеремі. Добре, я головний в синіх, я повинен слідкувати за Максом, але ви мені теж мали цьому допомогти слідкувати. Юля взагалі головна в тих червоних демонів, вона має слідкувати за Юлією. І демон Діана головна в зелених демонів, вона має слідкувати за Діаною. Але ми мали одну людину, так що ми за нею мали четверо слідкувати. Якщо до тебе це не доходить, то це повний капець.
Алло? Ті, демон Юля. Алло, да. Як слідкуєш? За ким? З Діаною? Джеремі? За Діаною і Джеремі. А де вони зараз є, Діана і Джеремі? Ага, там дякую. Коротше, там цей демон Юля слідкує зараз за Діаною і за Джеремі. Вони десь там ходять, коротше, вона за ними слідкує і постарається їх схопити. А ми маємо це зробити разом з ними, бо тому що ми їх ніяк не можемо схопити. Тих людей. Як вони мені вже надоїли. Це капець. Де Том головний? Якщо він дізнається, що до кінця року ми цього не зробили, він нас вб'є, і потім він нам нових демонів найме просто.
Ну що, ви справили завдання? Скільки я ще можу чекати?
Ну, Том, ой, добрий день, ми навіть не очікували, що ти прийдеш. Ну, ми тут якби та, більш-менш справляємось. Так, зараз от Юля підійде, зараз от Юля ще підійде, Джеремі підійде, але там взагалі-то на зараз Юля охотиться за ними, а Діана не знає, але Юля зараз охотиться, тому зараз Джеремі підійде також.
Ну давай, я почекаю. Ой, добрий день, добрий день, тата, та ми тут працюємо, та. Джеремі, я тобі довіряю, ти бос жовтих демонів. Але давай не будемо відволікатися від завдання і будемо якби його виконувати, тому що я вже більше не збираюся терпіти це.
Значить, завжди Тома для вас був самі нормальні, я в синіх демонів головний, та Юля головна в червоних демонів. А тепер вже переключились на жовтих демонів, на Джеремі, так?
Він мене перший побачив, і взагалі, коли я помер, він знав, що він не винний, а винний я. Тому він головний. А ти, якщо зараз будеш придирати, взагалі будеш ніхто.
Ну, знаєте, ми вже підросли, ми вже не малі демони, і ми вже також можемо в цьому розібратися. Я вже нічого, знаєте, не боюся. І зараз я можу подзвонити Юлі і все розказати, а Юля, знаєте, головна в червоних демонів, і вона досить, досить зла. Так що я можу на вас все розказати їй, і ми тоді для вас розберемось. Бо тому що щось дуже швидко ви переключаєтесь, ми вам завжди допомагаємо, а тепер ви так робите з нами.
Будеш мати зараз якісь претензії, взагалі зараз звідси вилетиш і будеш ніхто. Хочеш? Демон Макс, куди ти мене тянеш?
Значить так, слухай мене сюди. Якщо ти ще раз тільки попробуєш підлизуватись до Тома або всяке таке робити, і попробуєш тільки йому розказати, що ми робимо, тобі буде такий кредит, що ти більше не будеш тут головним, і ти будеш так на заготовках, підготовках допомагати нам. І ти не будеш більше слідкувати за всім. Думаєш, ти такий радісний жовтий демон, веселий, але трошки тупенький зато, так що більше ти розбиратися з нами не будеш. Попробуй ще раз підлизуватись до нього.
Зараз прийде Юля, і тобі така кришка буде. Знаєш, що Юля головна, Юля демон головна з червоних демонів, і вона тобі таке зробить, що ти собі не уявляєш просто.
Та пішов ти вообще. Вот.
Що сволочь.
Звідси. Стоять готова.
Будеш знати, як це робити, зрозумів, голубчик?
Так, а де мій любимчик жовтий Джеремі бос?
А, він? То я навіть не знаю. А він, напевно, десь пішов за чимось. Ну, напевно, не знаю. Він десь кудись пішов, не знаю. А так, типу, ми тут лишилися одні з Юлією.
М. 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 М.
Ні, нічого, це там такі, це у нас ті люди деякі в підвалі сидять, там різні, це нічого страшного.
Щось якось не особо віриться. Піду, ну я провірю.
Ні, не треба нікуди йти провіряти. Я вас просто зараз відійдіть. Будь ласка, там зараз йдемо на чай, десь поп'ємо всяке таке. Хоча я на вас зламаю, але пішли краще, не потрібно йти.
Відстаньте від мене, сюди. Що, Джеремі, хто це з тобою зробив? Давай я тобі допоможу. Все, ти фі. А тепер, Джеремі, розказуй мені, хто це з тобою зробив? І що взагалі сталося? Це був зробив зі мною.
Все нормально, це я не знаю, хто з ним зробив. Треба буде розібратися, все нормально.
Руки від нього забрав.
А що вже допомагати не можемо, значить, вже злий. Ви і так скоро кікнетесь, тут головний буду я або Юля. Ну точно не цей жовтий і заліпуга. Точно не ця зеленка і не ця моча. А нормальні самі перші демони синій і червоний, а не ці, блін.
Знаєш, якщо ти кажеш, що я зараз кікну, мені здається, зараз швидше ти кікнеш.
Тепер, будь ласка, піди звідси. І не зважай.
Думаєте, з вами не розберусь? Скоро вже такий час настане, що і вас не буде, і тої зеленки з тою мочою не буде. Вони хоч і новенькі, но старенькі. На нас завжди все тримається, на синьому і на червоному демоні. Ми завжди все розкриваємо і на нас все тримається. Поиск, а не на цих. Вони навіть нічого не вміють робити, в них навіть опиту немає. Ну добре, гаразд. Тоді прощавайте! Добре, прощавайте!
Ну, нарешті він пішов, нарешті можу сказати. Зі мною це зробив Макс. Він недолюблює мене, він хоче бути тільки він босом. Ну, знаєш, його трішки шкода, не шкода. Як він взагалі міг це зробити? Ладно, я потім розберусь, бувай. Ну, ми зараз я перетворюсь на червоного демона і піду звідси.
But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.